Бюджетний ігровий смартфон Cubot Max 5 сьогодні на огляді, а от наскільки він відповідає цьому, якраз зараз і побачите. Перш за все, комплектація, кабель та блок для заряджання, скріпка, є пластиковий бампер також і інструкція. На правому борті смартфону розташували кнопки регулювання гучності та блокування, а зліва кнопка під налаштування запуску різних додатків. На корпусі ж зверху розташований додатковий мікрофон, а також динамік для відтворення звуку. А знизу ще один динамік, мікрофон, слот для сім-карт, а ще Type-C порт для заряджання пристрою. Дисплей на фронтальній панелі вражає розмірами, а також тонкими рамками навколо. Камера фронтальна доволі невеликого розміру, не заважає керуванню пристроєм. Задня панель зроблена з імітацією прозорості, але по факту фарбований глянцевий пластик. Тут також розміщені три камери та спалах. В цілому пластик на задній панелі доволі маркий, відбитки пальців збирає чудово, тому майте на увазі, що чохол зайвим не буде. Вага пристрою складає 223 грами, а це говорить як про великий акумулятор, так і достатню кількість металу в конструкції. Це плюс. Виглядає смартфон дійсно сучасно та привертає увагу. Має товщину всього 9,2 мм, тому у використанні буде зручним. Ігровим смартфон можна назвати, так як процесор Dimensity 8200 повністю цьому відповідає. Це потужний восьмиядерний чіп з максимальною частотою 3,5 ГГц, тому питань не виникає. Пам'яті встановили також багато – 12 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної. Акумулятор ємністю 5100 мАч забезпечить увесь день використання смартфону в звичайному режимі, а в режимі ігор дасть близько 5 годин розваг. Є в смартфоні NFC, а працює він на операційній системі Android 14. Стабільність та швидкість роботи вражає, адже не тільки процесор тут потужний, а й пам'ять встановлена швидка. Меню, як у будь-якого звичайного смартфону Cubot, нічого не кричить про ігровий напрям, але ж фактично отримуємо дійсно гарну продуктивність. Лише практика зможе це довести, тому ось і вона. Дисплей даної моделі має діагональ 6,95 дюймів, роздільна здатність Full HD+. Ця IPS-матриця вживу виглядає досить сучасно та насичено. Кольори також можна налаштувати з меню, утиліта MiraVision у цьому допоможе. Але все ж для геймерів важливою фішкою є частота оновлення, і тут виробник перевершив сам себе – 144 Гц. Це означає, що зображення на дисплеї буде дуже плавним, максимально приємним у будь-яких задачах. Кути огляду в смартфоні також доволі непогані, можна навіть сказати максимальні для даного сегменту. Великий дисплей, чудові характеристики. Дивно, але дуже приємно бачити це все у відносно доступному смартфоні. Камера смартфону Cubot Max 5 вас більше порадує, аніж розчарує. Основний модуль на 100 мп Він гарно оптимізований, тому і знімки робить непогані. Звісно ж, не треба їх порівнювати з флагманами, тут все простіше. Проте в гарному освітленні отримаєте гарний результат. Відео пише смартфон у 4К, а також Full HD та HD при 30 кадрах за секунду. Є декілька додаткових режимів зйомки, які просто зобов'язані бути в смартфоні такого рівня. Якщо ж говорити про умови недостатнього освітлення, фотографії не сильно втрачають в чіткості, та й електронних шумів практично немає. Фронтальна камера тут на 32 мегапікселі, вона знімає на рівні вище середнього, тому цей смартфон буде зручно використовувати для селфі. Потужне залізо та висока частота оновлення дисплею безсумнівно говорять про мультимедійну складову. Додайте до цього ще й невеликий нагрів і як наслідок відсутність тротлінгу, отримуємо дійсно бюджетний ігровий смартфон. Купити такий можна у білому або чорному кольорі за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.